У мене був період такий не дуже приємний, та він і зараз ще трошки, так сказати, відлунюється. Не дуже приємний, коли я і телевізор не включав так трошечки. От. Тоді ми спортканал транслював матчі баскетбольні, і мені ж, звичайно, хотілося подивитися. Ну, от я включав, емоції мені тоді були ну, позитивні, негативні, це неважливо. Емоції мене виводили з ладу повністю. Я подивлюсь перші 10 хвилин, ну, щоб мати уяву, а як же команда грає. І треба виключатися. Я тоді 10-хвилинку іншу дивлюсь в кінці, а який же рахунок. Тобто уявлення про гру у мене вже є, але результат же теж хочеться подивитися. Да. В зал не ходжу. От так я якось трошки вибув з цієї системи. Ну, а, звичайно, basketball розвивається, basketball стає сильнішим. І коли питають, а хто, якщо б ви зіграли там тою командою, з нинішньою, так хто б переміг? Питань нема, звичайно, вони перемогли. Але треба міряти силу команди. Український будівельник виїжджав за кордон, він вигравав всі там турніри. Бо знали, ну не тільки знали, і могли, і посилали, щоб виграли, бо як приїжджаєш, а не виграв турнір, більше не поїдеш. А для нас, радянських людей, це було дуже важливо, інтересно і престижно поїхати, побачити щось за кордоном. От, і грати, і поспілкуватись з тими гравцями. І вигравали серйозні турніри. І Франція, і Італія, ну, скрізь, куди їздили, туди, не кажучи вже там, завжди були турніри в Болгарії, в Польщі. От, сильні турніри. Ставлення. А, звичайно, ну, ми ж не питаємо, от, хто краще бігає, учасник перших Олімпійських ігор в Афінах чи нинішній Болт. От. Тобто так питання не стоїть, той біг там 12 чи 13 секунд, а цей біжить 9. От. Ну, це стосується всіх видів спорту. Звичайно, буває якісь провали, це не пряма йде, але з загальним тенденцією розвиток, посилення майстерності, звичайно. Ну, що там казати? Я казав вже, що це хто грав в basketball, це діти війни, багато із них наїлись хліба десь тільки в середині 50-х років. Хліба, не кажу про інші продукти. Звичайно, це було і Впливали і на розвиток їх фізичний, і як вони харчувалися, як харчувались в дитинстві, які в умовах яких росли там в підвалах, полуподвалах. Рівень життя був інший. І